И все, вот она, вот это она. Все, она не, не опускается, она просто уперлась в... Ну, сидуха легла, все, она плотно легла.
Ну, тогда ребята пусть разбираются.
Координував взагалі, скажімо, військових з тою групою волонтерів, які профінансували і закупили цей автомобіль. Тобто знайшов потребу, потреб насправді по автомобілям в Южному багато. І е, найгарячіша з них була, за яку я, в принципі, сам навіть не брався, це треба дуже багато евакуаційних автомобілів. Ті, які вивозять поранених бійців з фронту, і е, так, такі запитів теж дуже зараз багато. Власне, прозвучала пропозиція, що є можливість допомогти, є запит, я звів людей, власне, ось передача відбулася. Іван, той, що привіз машину, він е, певний час жив в Южному, ми разом з ним там грали, співали, він грає на контрабасі і на басу. Власне, зараз такий час, і бачу, що він теж волонтерить, він збирає в Києві кошти під час концертів. Бачу, бачу, що він теж купляє там машини, і він запропонував таку можливість допомогти на південь якраз, і тут є дуже велика кількість потреб по автомобілях. Власне, одну з них ми, скажімо, закрили. Він буде багатофункціональний, але перше призначення, заради якого взагалі його, скажімо, ну, був запит, це саме для евакуації.
Машина поїхала вже на передову, але перед цим ви її ще завантажили. Що це було?
Да, це були плащі, сто десять штук, чергова партія від штабу волонтерів Южненської громади. Власне, це наші швачки, які щоденно шиють їх з матеріалів, які двадцять восьма бригада нам надала. От. Ми вже на сьогоднішній день, це враховуючи ту партію, яку сьогодні віддали, це п'ятсот плащів всього. Зараз звучить потреба в плащах, зараз звучить потреба в резинових чоботах. Власне, бо багнюки там на фронті багато і, скажімо так, не дуже гарно це все робити під дощем і в калюжах. У нас зараз дуже багато скажімо, заявок і відкритий збір на прилади нічного бачення. От, ми зараз збираємо на прилади нічного бачення для нашої Т Р О, саме Южненської Т Р О, в якій дуже багато южненців, яка теж знаходиться під Херсоном. От. Маємо від них ще вісім запитів, від них саме від цієї частини ще вісім запитів на різні прилади, дуже дороговартісні. В тому числі там є і рації, там є і машина, там є і прилади нічного бачення, там є ще й квадрокоптер, там є і тепловізор. Власне, це все, кожна з цих позицій доволі таки дорога. Як по швидкості ми це зможемо закрити, я не можу сказати. Принаймні, пріоритети з керівництвом розставлені, що за чим ми збираємо. Сьогодні ми збираємо те, що першочергово, прилади нічного бачення.
Этот автомобиль приехал сюда в Южный из Швеции. Э, Скинулись на него маленькая группа э, программистов-волонтеров киевских. Организатором был Ваня Гадзинский из Киева. Вот. Э, Он лично привез машину сюда. Я ее обслужил, поменял аккумулятор, колодки. И передаю военным, чтобы она служила нашей державе. Спасибо ребятам, которые участвовали во всем этом процессе, которые помогли привезти с Европы в Украину, по Украине. Спасибо большое всем, кто участвовал в этом проекте. Илья помог с организацией в том плане, что он узнал, какой автомобиль нужен для нашей части, которая здесь рядом с нами находится. Он передал информацию этим э, волонтерам, программистам, и они уже в свою очередь э, нашли эту машину в Европе, договорились о цене. Э, Ребята в Европе помогли подобрать и доставить до Украины. Вот на сегодня она обошлась э, в четыре тысячи долларов.
Перед цим, я так ми бачимо, її зробили камуфляж, е, підготували для того, щоб її відправити на передову, так?
Да, да, цена в Европе была три тысячи, пока она доехала, довезли, поменяли все расходники, все детали, что нужно было. Вот на сегодня в нее вложено четыре тысячи. Я на ней два дня по Южному поездил, проверил, я проверил все, весь функционал, все работает. Э, Подняли на подъемник и проверили, нету ли узлов, которые требуют еще замены. То есть машина готова, машина зиму точно отъездит. А уже что будет летом, будем обслуживать, смотреть.
Такі машини, вони е, маневрені, вони прохідні. Особливо, коли необхідно е, про- проходить процес евакуації е, з червоної зони. Е, Ці машини дуже справляються справно, їздять і вивозять людей. Тобто ця машина для евакуаційних цілей. Тобто вона по полям, по лісосмугам швидко прийде і вивезе людей. Реанімобілі, вони не настільки прохідні автомобілі, вони розраховані взагалі-то для асфальтового бетонного покриття. А там, де знаходяться наші військові, там просто рви, ями. А зараз така погода, зараз дощі, потім піде сніг, мороз, і буде неможливо вивозити людей. Автомобілі необхідні кожному підрозділу для того, щоб вони швидко доставалися до якогось місця призначення, виконували свої бойові завдання. Тобто автомобіль це, автомобілі це як дуже важлива штука в кожному підрозділі. Машина має бути повнопривідна, має бути швидка, тобто має бути двигун в нормальному стані, тому що якщо машина стане там, де не треба стати, це будуть у нас не важкі і неприємні наслідки.